Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – "Квітник навесні". Дітки, погляньте, хто це? Правильно, це горобчик. А чому він опустив голову? Який у нього настрій? Давайте запитаємо в горобчика, що ж все-таки трапилось? Горобчику, чому ти засмучений? Налетів сильний вітер та зламав всі квіти у моєму квітнику. Дітки, давайте допоможемо горобчику та складемо квіти. Пограємо з вами дидактичну гру "Склади з частин".
І справді, квіти всі поламались. Давайте їх зберемо і подивимось, які квіти ростуть в квітнику. Ось погляньте, малята, які красиві квіти у нас вийшли. А хто знає їх назви? Давайте пригадаємо. Ось це квітка називається тюльпан. Ця квітка називається конвалія, а цю квітку називають нарцисом.
Малята, а чи знаєте ви будову квітки? Якщо ні, то прошу подивитися на картинку та послухати. У квітів є корінь, у деяких квітів є цибулина, стебло, листя, квітка та плоди з насінням. Діти, якого кольору квіти ми з вами склали з частин? Вірно, рожевий тюльпан, жовтий нарцис та біла конвалія. А як можна ще сказати по-іншому? Вірно, ці квіти різнокольорові. Дітки, наш горобчик хоче вам розповісти про ці квіти віршики. Ось послухайте, будь ласка. Є конвалії у гаї, на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. Вже на клумбі там і тут тюльпани цвітуть, кучерява, запашна, в гості знов прийшла весна. Сонце пригріє, нарцис розпуститься, цвітом запахне вся наша вулиця. Горобчикові дуже з нами сподобалося, та він хоче ще з нами пограти. Пограємо з вами мовленеву гру "Яка ти квітка?". Якого кольору ти квітка? Я синя квітка. Як ти називаєшся? Я фіалка. А якого ти розміру? Велика чи маленька? Я маленька квіточка, тендітна. Що в тебе є? В мене є коріння, стебло, листочки та квіточки. Які в тебе листочки? Вони ніжні та маленькі. Що ти любиш? Я люблю, коли світить яскраво сонечко, гріє своїми лагідними промінчиками, іде тихенький спокійний дощик. Ой, а де ж це наш горобчик? Він десь заховався. Давайте його відшукаємо. Пограємо дидактичну гру "Де сховався горобчик". Горобчик заховався біля тюльпана.
Горобчик заховався вгорі на конвалії. Горобчик заховався під нарцисом. Ну що, малята, чи сподобався вам квітник та зустріч з горобчиком? Тоді я вам кажу до нових зустрічей!